Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Чи поставило Шевченківське Т Ц К та С П Володимиру Остапчуку десять із десяти, пише фронтмен гурту Our Atlantic Байда Віктор. дев'ятнадцятого червня я зустрів Володимира Остапчука на Щербакова в поліклініці. Ми разом проходили В Л К. Я запитав його, тебе теж запакували патруль поліції? Він сказав, що ні, я сам прийшов. Я розповів йому історію, що я та ще декілька людей доїхали сюди на силу, тому що по дорозі в поліклініку працівників поліції неодноразово ламалася автівка, через що ми добиралися на трьох різних. На що він мені відповів, що чув це в рації поліцейських, тут вже висновки робіть самі. Він єдиний, хто проходив В Л К супроводом поліції та хвалився мені, що проходить усе без черг. Хоча насправді це має бути доступним для всіх. Пройшовши експрес В Л К, нас всіх повезли в Шевченківський Т Ц К, у тому числі і Остапчука. Загалом нас було семеро. Приїхавши у Т Ц К, у тому числі з Володимиром, нам сказали чекати і додому. Ми вже не повернемося. У всіх почалася паніка, адже інформації нам майже не надали. Згуртувавшися, ми обговорювали можливі варіанти подій. Остапчук сказав, що у нас немає вибору і ми всі повинні служити. Не дивлячись на перевищення повноважень поліції та Т Ц К, питання тут тільки до Міноборони, які не спроможні вирішити проблеми мобілізації на третьому році повномасштабного вторгнення. В двадцять третій нуль нуль ми вже всі сиділи в автобусі, чекаючи, коли нас відвезуть в розподільчий пункт на Д В Р З, всі окрім Володимира Остапчука. Вже будучи в казармі, я дізнався від хлопця, який був у нашій групі мобілізованих, що перед виїздом на Д В Р З він зателефонував другу Верховну Раду, йому дали відстрочку на місяць. А за словами хлопця, прізвище та ім'я назвати не буду. Він дізнався про це від самого Остапчука, коли той спілкувався з представниками поліції та Т Ц К. Зрозумійте мене правило, я не намагаюся зруйнувати комусь життя, але таке беззаконня та кумівство розколює українське суспільство. Чим Володимир Остапчук краще від інших громадян України, які, не дивлячись на жорсткий та неправомірний метод мобілізації, все одно готові захищати Україну від ворога. Мобілізація в Україні потрібна, необхідно відбивати навалу московитих, потрібно доукомплектовувати збройні сили і посилити їх міць. На підсумковій прес-конференції Зеленський вирішив перекласти відповідальність себе на військових, заявивши, що військові вимагають п'ятсот тисяч мобілізованих, а він ще не розібрався, як це зробити. Навзаєм Залужний на своєму брифінгу пояснив, що формує потребу війська у поповненні, а оскільки він не політик, то принципи мобілізації повинні бути відпрацьовані політиками, Верховним головнокомандувачем, Кабміном та Верховною Радою. Незрозуміло, хто у парламенті подав на розгляд проєкта закону про мобілізацію, який відправили на доопрацювання, оскільки ні Верховний головнокомандувач, ні головнокомандувач, ні Верховна Рада не затвердили і не оголосили принципів справедливої мобілізації. Українському громадянському суспільству потрібно виставити власні критерії призову до війська, принаймні з принципів мобілізації починаємо. Ключове: мобілізація має бути справедливою. Політик або інший чиновник, який закликає до мобілізації, повинен мати моральне право на такі заклики. Якщо ваш син призовного віку перебуває за межами країни чи взагалі не має українського Громадянства, то така людина під час війни не може бути на чолі країни чи у владі, тож не має права говорити про мобілізацію. Те саме стосується народних депутатів, які голосуватимуть за проєкт закону про мобілізацію. Потрібно мати моральне право віддати голос за мобілізацію. Це питання моралі, честі. Без цього будь-який закон про мобілізацію навряд чи буде сприйнятий українським суспільством. Хто ж має бути мобілізований насамперед? Ті, хто давав присягу, клявся захищати інтереси українського народу, поліціянти, НАБУ, Д Б Р, прокурори, митники. Молодих здорових поліцейських потрібно мобілізувати, а їм на заміну мають прийти хлопці з пораненнями. Можна відновити на посадах відставних офіцерів, слідчих оперів старшого віку. На багатьох ділянках замінити поліцейських можуть жінки. Мова йде не тільки про національну поліцію, а й про міграційну службу та багато інших підрозділів у структурі М В С. Бо коли кажуть, що є лише сто двадцять тисяч поліцейських за штатом, то не кажуть про інші структури М В С, де людей доволі багато. Чиновники, які також давали присягу служити українській нації, неправильно, коли в управліннях, відділах здорові чоловіки виконують функції, які під силу активним пенсіонерам або жінкам. Потрібно ущільнити посадовий штат прикордонників, Національної гвардії, Міністерства оборони, міністра оборони, дев'ять заступників. Міноборони повинно формувати політику, а не бути набудовано над Збройними силами України, не дублювати функції, бо в структурі Міноборони багато департаментів та управлінь, які є й у Зе Ес У. Тобто є багато підготовлених військовослужбовців, яких реально можна задіяти для ведення бойових дій. Сама мобілізація цих категорій призведе до того, що економіка не зупиниться повністю, бо комусь потрібно працювати у цивільних галузях. А сьогодні у селі є три трактори, один тракторист і той передпенсійного або пенсійного віку, водіїв майже немає. Тут же бачимо роздуті адміністративні штати О Т Г, де здорових чоловіків більше ніж достатньо, і вони не виробляють продукти, не платять податків, а з податків отримують заробітну плату. Останнє, що можемо робити, це забирати працівників з бізнес-структур на фронт. Натомість ще потрібно переглянути списки тих, хто стоїть на біржі праці, серйозно переглянути бронювання, щоб не втікали за кордон. В Зе Ес У мають також здійснити низку заходів. Є закон про посилення відповідальності за виконання наказу і є вже навіть кримінальні провадження, але досі не посилили відповідальності командирів за невиправдані втрати особового складу. Без наведення порядку в командуванні від командира роти і вище не обійтися. Це завдання командування Зе Ес У. На жаль, не бачу можливості повернути втікачів, розраховувати на тих, хто виїхав марно. Коли буде справедлива мобілізація, коли буде відповідальність не тільки рядових воїнів за невиконання наказу, а й командирів за збереження життя і здоров'я солдатів, тоді це можна підштовхувати до повернення. Окрім того, кожен, хто йде на фронт, прагне здобути добру славу, тому справедливі нагороди є також важливим елементом мотивації. Я переконаний, якщо такі підходи до мобілізації будуть застосовані, то вона буде сприйнята українським суспільством. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.